Вітаю, діти! Для того, щоб закріпити вміння писати реакції йонного обміну в молекулярному, повному і скороченому йонному вигляді, пропоную виконати наступне завдання. Нам необхідно встановити відповідність між реагентами та скороченими йонними рівняннями їхньої взаємодії. А для цього нам треба скласти кожну реакцію в молекулярному вигляді, повному йонному і скороченому йонному. Тож починаємо. Перше рівняння реакції – це взаємодія між кальцієм і хлоридною кислотою. Ця реакція належить до типу реакції заміщення, тобто кальцій замістить гідроген у складі H-хлор. І що ми отримаємо? Кальцій хлор плюс гідроген існує у вигляді простої речовини H два. Молекула водню є двохатомною. А тепер увага! Як правильно скласти формулу продукту реакції? Зрозуміло, нам необхідно звернутися до таблиці розчинності і подивитись на заряди іонів. Дивіться, діти, у кальцію два плюс, у хлору мінус. Заряди іонів чисельно співпадають з валентністю, тобто ми можемо поставити для кальцію валентність два, для хлору мінус. Хрест навхрест валентність визначить індекси, тобто одиничка йде до кальцію, ми її не пишемо, а двієчка йде до хлору. Отже, формула продукту кальцій хлор два. Наступне, нам необхідно поставити коефіцієнти. Після реакції ми бачимо два атоми хлору і два атоми гідрогену, тому перед H-хлор ставимо коефіцієнт два. Далі, діти, молекулярне рівняння ми склали. Нам треба опрацювати це рівняння, проаналізувати і зрозуміти, що, які речовини ми розписуємо на йони, які не розписуємо. Прості речовини на йони не розписуємо, так і лишаємо в йонному рівнянні, тому ми їх підкреслили. Далі H-хлор і кальцій хлор два. Працюємо з таблицею розчинності. H-хлор – це є сильна кислота, тому вона буде розпадатися на йони. Кальцій, знайшли хлор, і на перетині дивимось кальцій хлор два, це розчинна сіль, значить теж у розчині буде представлена у вигляді йонів. H-хлор, кальцій хлор два, написали вгорі літеру R, це значить, що ми їх будемо розписувати на йони. Наступна строчечка, записуємо повне йонне рівняння. Кальцій, проста речовина, не має заряду, тому нуль, плюс H-хлор, на які йони дисоціює.
H плюс і хлор мінус. Тільки увага, не губимо коефіцієнт два, бо він належить усій формулі. Тобто H-хлор, дві молекули H-хлор розпадеться на два катіони H плюс і два аніони хлор мінус. Далі кальцій хлор два. На які іони буде розпадатись? Кальцій два плюс знайшли в таблиці розчинності і хлор мінус. Отже, записуємо. Кальцій два плюс, двієчка переходить в коефіцієнт. Тобто при дисоціації ми отримаємо два іони хлор мінус. H два – це проста речовина, тому поставили нуль. Не буде мати заряду. Які іони у нас однакові до і після реакції? Це будуть іони два хлор мінус, ми їх викреслюємо, так? І те, що лишилось, переписуємо і таким чином отримаємо скорочене іонне рівняння. Кальцій нуль плюс два H плюс, і після реакції маємо кальцій з зарядом два плюс плюс H два нуль. Тобто першому рівнянню відповідає пунктик Г, один Г. Відмітили. Далі наступне, друге рівняння реакції. Це взаємодія між кальцій хлоридом і натрій карбонатом. Записуємо, діти. Кальцій хлор два плюс натрій два С О три. Як написати продукти цієї реакції? Катіон металічного елементу так і має лишитись в продуктах на першому місці. Тобто ми міняємо місцями аніони кислотних залишків. Тобто кальцій забирає С О три, натрій, хлор. Записуємо формулу продуктів. Кальцій С О три плюс натрій хлор. Не забуваємо, усі формули маємо складати за валентністю, яка чисельно співпадає з зарядом іонів. Тож дивимось, у кальцію два плюс, у С О три два мінус. Якщо однакові валентності два і два, то значить індекси нам не потрібні. Це в нас є готова формула кальцій С О три. Далі натрій хлор. Дивимось, у натрію плюс, у хлор мінус, значить теж не потрібні індекси, бо однакові валентності. Тобто теж маємо вже готову формулу натрій хлор. Далі, діти, не забуваємо ставити коефіцієнти. Зверніть, будь ласка, увагу, до реакції два атоми натрію, тому перед натрій хлор нам необхідно поставити коефіцієнт два. Коли ми поставили двічку, хлору теж стало два, як і до реакції, так? Тобто хлор ми врівняли, кальцій до реакції один, Групка С О три до і після теж одна. Тобто коефіцієнти ми розставили. Ну, а тепер увага! Нам потрібно попрацювати з таблицею розчинності для того, щоб визначити, які речовини ми розписуємо на іони, а які ні. Я вам вже говорила в попередньому відео, що якщо ми маємо сполуку калію або натрію, то сміливо можемо ставити літеру R, бо всі сполуки калію і натрію є розчинними, а значить розпадаються на іони. Тобто натрій хлор, натрій два С О три поставили вгорі літерку R, перевіряти вже не будемо за таблицею розчинності. Тож нам лишилось перевірити кальцій хлор два. Відкриваємо таблицю розчинності, у кальцію два плюс, хлор мінус і на перетині дивимось розчинність R. Ця сіль є розчинною, значить ми її теж розпишемо на іони. І остання сіль, яку нам необхідно перевірити, це кальцій С О три. Кальцій і знайшли С О три два мінус. І увага, діти, на перетині стоїть літера N. Значить, ця сіль є нерозчинною. Вона буде випадати у вигляді осаду, тому стрілочку написали вниз після формули цієї солі і обов'язково підкреслили, щоб ми не забули, що її на іони не розписуємо. Отже, пишемо повне іонне рівняння. Кальцій хлор два, на які іони буде розпадатися? Кальцій два плюс і хлор мінус. Двієчка переходить в коефіцієнт, тобто два іони хлор заряду мінус. Далі натрій два С О три, натрій два С О три, натрій плюс С О три два мінус. Так іон і має виглядати, як він записаний в таблиці розчинності. Знову ж, оця двієчка говорить, що два катіони натрій плюс утвориться при дисоціації. Плюс С О три два мінус. Кальцій С О три на іони не розписуємо, так і залишаємо, бо це є нерозчинна сіль. І натрій хлор розпадеться на катіон натрій плюс хлор мінус, але в нас дві формульних одиниці, тому записуємо два натрій плюс плюс два хлор мінус. Скорочуємо однакові іони до і після стрілочки. Це будуть катіони натрію два натрій плюс, аніони хлору два хлор мінус. І те, що лишилось, це в нас становить скорочене іонне рівняння. Кальцій два плюс, плюс С О три два мінус, і в результаті отримали осад кальцій С О три. Тобто ця реакція відбулася через те, що катіони кальцію сполучились з карбонат-іонами С О три два мінус з утворенням слабкого електроліту.
Ну і повертаємось до нашого завдання. Кальцій хлор два і натрій два С О три, яке скорочене іонне відповідає кальцій два плюс, плюс С О три два мінус, кальцій С О три. Тобто два у нас вийшов варіант А. Відмітили. Далі, третій пункт, будьте уважні, діти. Кальцій С О три і H Н О три. Кальцій С О три плюс H Н О три. Як буде утворюватись продукт? Як буде утворюватись продукт реакції? Знову кальцій і гідроген ми залишаємо на своїх місцях. Що ми міняємо? Тільки кислотні залишки. Тобто виходить, що кальцій забирає групку Н О три, а гідроген С О три два мінус. Записуємо продукти. Кальцій Н О три плюс, увага, H плюс іон і С О три два мінус утворюють карбонатну кислоту, яка є слабкою і розпадається в продуктах на H два О і С О два. Ознакою цієї реакції буде виділення газу, тому ми відразу так і пишемо в продуктах. І, діти, не забуваємо перевіряти, чи правильно ми склали формулу продуктів реакції. Кальцій і Н О три. Звертаємось до таблиці розчинності. У кальцію заряд два плюс, запам'ятали, у Н О три мінус. Тож записуємо. Кальцій має валентність два, Н О три один. Валентності визначають індекси. Хрест-навхрест. Дивіться, одиничка піде до кальцію один атом кальцію, а двієчка, валентність два кальцію, визначить те, що ми маємо у складі цієї солі два кислотних залишки, дві групки Н О три. Отже, як буде виглядати формула? Хрест-навхрест. Кальцій Н О три двічі. Кальцій Н О три двічі. Записали, діти. Ну і тепер ставимо коефіцієнти. Значить, якщо ми уважно подивимось, то побачимо, що кальцій до реакції один і, і після реакції один, а ось групок Н О три до реакції один, а після дві. Тому перед формулою H N О три ми ставимо коефіцієнт два. Ну і залишилось перевірити гідроген два до і після реакції, карбон один і оксиген, який нам залишилось порівняти у складі кальцію С О три, три оксигени, і ось три оксигени у складі води і С О два. Тобто коефіцієнти ми розставили. Далі працюємо з таблицею розчинності, аналізуємо, які речовини ми будемо представляти у вигляді іонів, а які ні. Значить, увага, відразу що ми бачимо? Що в продуктах є вода. Вода – це слабкий електроліт, на іони не розписуємо, тож ви собі підкреслили.
С О два – це газ, ще й оксид, теж не електроліт, то не розписуємо на йони. І в попередньому рівнянні у нас вже був кальцій карбонат. Ми з вами вже перевіряли цю сіль, так? Вона є нерозчинною. Тобто кальцій С О три в цьому прикладі до реакції це нерозчинна сіль, це слабкий електроліт, тому діти підкреслили, на йони розписувати не будемо. Що стосується нітратної кислоти і нітратів. Якщо ми подивимось таблицю розчинності, то що ми побачимо, діти? Дивіться, всі нітрати, бачите, ось я вам от обводжу ось так, всі нітрати абсолютно розчинні. Тобто можемо відразу собі додати, що окрім сполук калію і натрію, розчинними також є всі сполуки, які будуть містити нітрат іон. Ну, тоді, якщо ви це запам'ятаєте, діти, тоді вам не так часто треба буде користуватися таблицею розчинності. Тобто сміливо ставимо R, розписуємо на іони H N O три і кальцій N O три двічі. Ну, а тепер пишемо повне іонне рівняння. Кальцій С О три плюс H N O три, на які іони буде розпадатися? H плюс і N О три мінус. Так ми іони і записуємо. Тільки не губимо знову ж таки коефіцієнт перед формулою H N O три, коефіцієнт два, тобто маємо дві молекули H N O три, значить утвориться два катіони H плюс плюс два N О три мінус. Далі кальцій N О три двічі, на які іони розпадається? Кальцій два плюс, N О три мінус, N О три мінус. Тобто, дивіться, діти, записуємо кальцій два плюс, плюс N О три мінус, але увага, скільки групок N О три має бути? Дві. Тобто, знову ж, дві групки N О три, оця двічка перейшла в коефіцієнт. Плюс H два О і H два О і плюс С О два. Скорочуємо однакові іони. два N О три мінус до реакції і два N О три після. І у нас лишилось скорочене іонне рівняння. Кальцій С О три плюс два H плюс, стрілочка, і після реакції маємо кальцій два плюс, плюс H два О і плюс С О два. Повертаємось до завдання. До третього рівняння реакції нам підійде скорочений іон, який є у пункті Б, тобто три ми маємо Б, відмітили у себе в таблиці. І у нас останній приклад залишився, це взаємодія кальцій гідроксиду і хлоридної кислоти. Тож записуємо, діти, четвертий приклад. Кальцій аж двічі плюс H-хлор. Кальцій H двічі плюс H-хлор. Як відбувається реакція? Кальцій, гідроген лишаємо на своїх місцях. Групку O H міняємо місцем з хлорид-іоном. Тобто, що в нас вийшло? Кальцій забирає хлор, а H і O H, об'єднавшись, завжди утворюють який продукт? Воду. Отже, пишемо продукти. Кальцій, хлор плюс H два О. Формулу солі нам необхідно самостійно скласти у відповідності зі значенням валентності. У кальцію два плюс, у хлору мінус. Отже, поставили валентності, діти. У кальцію два, у хлору один. І хрест навхрест, хрест навхрест, одиничка йде до кальцію, тільки ми її не пишемо, а двічка йде до хлору. Так, ми отримали формулу продукту кальцій хлор два. Ну і нам залишилось тільки розставити коефіцієнти. До реакції кальцій один і після один, хлор один, а після реакції два атоми хлору, тому двічку ставимо перед H-хлор. І тепер увага! Скільки гідрогену до реакції? два і два, чотири. Тому перед формулою води нам необхідно поставити коефіцієнт два. Далі працюємо з таблицею розчинності. Кальцій O H двічі. Перевіряємо, це яка основа. На перетині стоїть літера М. Мало розчинна. Якщо в нас мало розчинна сполука до реакції, то ми е, можемо вважати, що вона є розчинна, тобто будемо розписувати на йони. Далі H-хлор, і давайте відразу кальцій хлор два подивимось. H-хлор на перетині R, це сильна кислота, розписуємо на йони, і кальцій хлор на перетині R, значить розчинна сіль, сильний електроліт, теж розписуємо на йони. Вода є слабким електролітом, тож на йони не розписуємо. Ну і тепер пишемо в йонному вигляді. Катіон кальцію має заряд два плюс. Далі O H мінус, але маємо дві групки O H, тому двічка йде в коефіцієнт. Далі плюс H-хлор розпадається на йони H плюс плюс хлор мінус, але маємо врахувати, що в нас дві молекули H-хлор, тому буде два йони H плюс і два йони хлор мінус. І після реакції кальцій хлор два. На які йони буде розпадатися? Дивимось, діти. У кальцій має заряд два плюс, а хлор мінус. Так, і мають ці йони у нас виглядати в іонному рівнянні. Тож записуємо кальцій два плюс, і два хлор мінус плюс два аш два о. Які іони можемо скоротити? Можемо скоротити два хлор мінус і кальцій два плюс. І записуємо скорочене іонне рівняння, тільки увага, не забуваємо, катіони переносимо на перше місце. два аш плюс плюс два о аш мінус, і в результаті отримали дві молекули води. Зверніть увагу, катіони, кількість катіонів H плюс два, аніонів O H мінус два і молекул води теж дві. Тобто, що ми можемо зробити? Ми можемо оцей коефіцієнт два скоротити, і у підсумку суть цієї реакції зводиться до зв'язування катіонів H плюс з аніонами O H мінус з утворенням води. Тому четвертому рівнянню реакції відповідає скорочене іонне у варіанті В, чотири в нас варіант В вийшов. Записали діти.